Китайське бачення світового порядку, яке Пекін представив минулого тижня. І в цьому баченні дуже-дуже багато цікавого. Називається це «Біла книга національної безпеки». Це стратегічний військово-політичний план на десятиліття вперед. У документі Китай називає себе основою стабільності, демократію джерелом хаосу. А про чай нічого не сказано, а от про що ще йдеться в цій білій книзі і до чого варто готуватись світу та Україні, розповість наш політичний оглядач Костянтин Ігнатчук.
Китай офіційно заявив, у світі хаосу і нестабільності саме Пекін буде джерелом порядку. дванадцятого травня Державна рада ка ен ер оприлюднила нову Білу книгу національної безпеки. Цей документ не про зброю і військову доктрину, він про контроль, про стабільність та стійкість режиму. Але головне про те, що демократія для Пекіна – це загроза, а отже і Україна, яка бореться за свою свободу, теж. То що це за біла книга і чому після її публікації нам слід уважніше придивитися, як Китай веде свою нібито нейтральну політику щодо війни в Україні? Нова біла книга має офіційну назву «Національна безпека в нову епоху». Це маніфест, тридцять сторінок чистої концентрації авторитарної філософії. У ній безпека трактується не як баланс інтересів, а як повний контроль над усім – політикою, економікою, наукою, соцмережами, мистецтвом, а головне – над народом. У китайській білій книзі безпека визначається як умова виживання нації, тому безпека у тому вигляді, в якому її розуміє ка пе ка, повинна бути тотальною, тобто мається на увазі і неприпустимість внутрішніх протестів, і протидія зовнішньому тиску, і боротьба з критикою режиму, і захист від впливу ворожих ідеологій. А ворог – це вже не тільки США, це все, що не відповідає китайській уяві про прекрасне, тобто і ми з вами. У документі є ще один важливий момент. Китай вважає, що епоха глобальної турбулентності – це не загроза, це можливість. Саме зараз, коли Захід загруз у війнах, скандалах і економічних проблемах, Пекін хоче перехопити стратегічну ініціативу. Протягом кількох останніх десятиліть Китай відпрацьовував інструменти для поширення свого глобального впливу. Це і кредити країнам третього світу, щоб тримати їх на фінансовому гачку, і підтримка авторитарних режимів, які здатні гарантувати так звану стабільність. Це і перезапуск проєкту «Один пояс, один шлях», тобто інфраструктурна експансія, а також поширення технологій цифрового контролю від розпізнавання облич до соціального рейтингу, що вже запроваджено в Китаї. І нова біла книга тепер відкрито декларує, що Китай підтримує і підтримуватиме стійкі диктатури. Такі режими, які тримають під контролем суспільство, для Пекіна – це зони безпеки. А от народні протести та кольорові революції Китай прямо називає загрозою, і він долучатиметься до придушення таких проявів непокори.
А ще Китай незримо братиме участь у війнах, як от у війні проти України. Формально Китай у російсько-українській війні нейтральний, але ця нейтральність дуже вибіркова. Китай не засудив агресію, його компанії продають Росії дрони, чіпи, вантажівки, які використовують на фронті. Експорт китайських авто в Росію зріс у вісім разів за останні два роки. В ООН Китай або утримується, або голосує проти резолюції, які підтримують Україну. Нейтральною таку позицію ніяк не назвеш. Фактично Пекін підмінює поняття. Для нього мир – це лише заморозка війни, не встановлення справедливості, а закріплення статус-кво. А питання окупованих територій не має значення. На практиці для нас це означає, що поки Китай підтримує путінський режим, він не допустить поразки Росії. Путін може вдавати із себе самостійного гравця, але на практиці він повністю залежить від Пекіна. Китай купує нафту, постачає компоненти, допомагає з обходом санкцій. Так, не безкоштовно, але війна триває не в останню чергу завдяки підтримки Росії Китаєм. Але навіщо Китаю затягувати війну? Раніше була поширена думка, що тривала війна в Україні Пекіну невигідна, бо вона гальмує світову економіку, а це погано позначається і на самому Китаї, який залежить від зовнішніх ринків. Однак Пекін грає вдовгу. Видно, там вирішили, що теперішні втрати не настільки критичні у порівнянні з довгостроковими перевагами. Китаю вигідно, щоб США, Є С і НАТО одночасно були втягнуті у кілька конфліктів: Україна, Тайвань, Ізраїль, Балкани. Чим більше гарячих точок, тим менше уваги до Китаю, тим швидше виснажаться противники. Чи може Україна щось із цим зробити? Небагато, але так. Потрібно розвінчати міф про нейтральний статус Китаю у війні проти України у кожному дипломатичному форматі, із цифрами, фактами і схемами, оскільки де-факто Китай давно воює проти України на боці Росії. Крім того, як я вже казав, Китай залежить від зовнішніх ринків, таких як США та Є С. Якщо Захід визнає, що йому в очі брешуть, він зможе чинити на Китай консолідований тиск, і той змушений буде йти на поступки. Принаймні поки така можливість є. Також потрібно об'єднуватись з країнами, які конфліктують з Китаєм, такими як Японія, Південна Корея, В'єтнам, Тайвань. Україні потрібно мати там свій помітний голос, активніше входити у політичні та аналітичні клуби цих країн, бути джерелом досвіду, а не жертвою. То чого чекати далі? Китай не воює в Україні напряму, але він створює умови, за яких війна триває. Його роль не фронт, а тил. Але це тил, який підживлює агресора, унеможливлює справедливий мир, формує модель світу, де перемоги демократії – це для Пекіна підрив його впливу. Біла книга К Н Р – це не черговий документ, який ніхто не читає. Це офіційне виправдання підтримки диктатур, серед яких Росія перша в списку. І якщо ми хочемо виграти війну, треба розуміти, з ким ми реально маємо справу. Ото таке.